Привіт! Ми на вході нашого нового реабілітаційного центру, Центр психосоматичної реабілітації. Дуже-дуже-дуже красива територія. Ми зараз зайдемо всередину, все покажемо. Ми зараз піднімаємось на самий-самий верх. На кожному поверсі можуть відбуватись водночас різні практики, навчання, комплексні програми реабілітаційні. Багато світла, дуже просторі місця. А тут у нас знаходиться найбільша зала. Зала, в якій буде проходити дуже багато різних практик, навчання, тренінги, семінари, лекції. Ми знайшли прекрасне місце, чудове. Ми зараз знаходимося в величезній будівлі серед парку і лісу, і ми хочемо, щоб це стало центром психосоматичної реабілітації.
А Мы планируем сделать а, большую образовательную инициативу, обучить специалистов работать с тревогой, болью и травмой. Мы организуем обучение самопомощи для большого количества а, людей.
Нам для цього потрібна допомога, щоб отримати це місце, щоб ми могли його орендувати так довго, як можливо, і щоб це стало таким місцем, куди можуть постійно звертатись люди. Ми плануємо проводити як прийоми, так і курси, як онлайн, так і офлайн, але найважливіше, що це буде таким фізичним місцем.
А также мы планируем организовать в этом месте поддержку терапевтам, потому что это место находится м, как бы далеко от инфраструктуры, которая может быть сбита ракетами. Мы планируем организовать рабочие места для терапевтов, поддержать их.
А ще я думаю, що один з напрямків буде відкрито для волонтерів, для всіх, хто займається будь-якою волонтерською роботою. Так само, як і ми самі багато місяців це робили, так само і інші волонтери зможуть приходити сюди. Ми допоможемо їм з подоланням всього того, що накопичилось за ці місяці, всі ці переживання, всі ці тривоги, весь цей біль. Для того, щоб цей ресурс був поповнений, ми могли продовжувати разом.
Поэтому поддержите нас, и мы будем начинать реализовывать этот проект ради блага Украины.
Дякуємо.